Громадський туалет, що на четвертому мікрорайоні в районі так званого Хреста, планують ремонтувати. Житлово-управляюча компанія замовила проект реконструкції.
Есть желание перестроить это так, чтобы этот туалет сам себя хотя бы окупал.
До сьогодні вбиральню утримували виключно за бюджетний кошт. До лютого вона була у відомстві управління Ж К Г. Останні три місяці знаходиться на балансі ЖУКа. Туалет у жахливому стані, економії ресурсів жодної, а грошей на його утримання, розповідає директор житлово-управляючої компанії Сергій Єршов, у міській казні цьогоріч вистачить тільки до вересня. Аби вберегти останню громадську вбиральню в місті, її збираються перевести на госпрозрахунок. Але щоб відвідувачам було за що платити, туалет треба капітально відремонтувати і осучаснити.
Ну, в общем, надо сделать его так, как положено в современных условиях, чтобы не было стыдно туда заходить и выходить из него. Да. Поэтому и возник вопрос перепланировать входы, сделать один центральный вход с вертушкой, с консьержем, который будет женщин и мужчин разводить по разным, по разным направлениям. Да.
Реалізувати задум із одним входом можна, тільки зробивши його з боку вулиці Супруна, пояснювали проєктанти на зустрічі, проведення якої у понеділок ініціювало управління житлово-комунального господарства. Оскільки обійдеться перепланування і повна заміна мереж, кахлів, санфаянсу, новий фасад і підходи до туалету, сума поки уточнюється. Якщо ціна буде занадто висока, говорить Сергій Єршов, доведеться обирати тільки основні роботи. Фінансувати їх буде житлово-управляюча компанія.
Есть такой механизм, как использовать м, деньги, которые получает ка пэ «Жук» от арендаторов не- нежилых помещений, и вот часть их использовать э, на капитальный ремонт этого туалета. Ну, я думаю, он должен быть платный. Какая плата там минимальная, возможная, но хотя бы содержать того человека, который будет там м, работник ка пэ «Жук» или наемный человек, чтобы обеспечить его заработную плату, и чтобы, а благодаря этому человеку э, тот ремонт, который будет сделан в туалете, как можно дольше оставался э, в таком состоянии. То есть чтобы не было вандализма в этом туалете после ремонта.
Повернутися до теми громадського туалету комунальники збиралися на одній із своїх п'ятничних нарад після того, як буде готовий кошторис.